За дві тисячі двадцять четвертий рік обласний перинатальний центр знову динамічно розвивався. Ми розвиваємося в багатьох напрямках. Якщо брати напрямок сервісу, то ми відкрили третій поверх, де розміщені три відділення. Це відділення об'єднаної акушерської патології, екстрагенітальної патології, відділення другого етапу виходження немовлят і продовження післяродового фізіологічного відділення. Ми якраз на третьому поверсі відкрили велику терасу, де будуть відпочивати наші пацієнтки вагітні своїми малятами, немовлятами, чоловіками. Ми постійно вчимося і ми маємо розуміння, що заклад нашого рівня має надавати наскільки професійну допомогу, щоб наші пацієнти з Прикарпаття і навколишніх областей розуміли і знали, що допомога відповідає всім сучасним вимогам.
Підводячи підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, пологове відділення обласного перинатального центру з гордістю може відмітити те, що збільшилася кількість пологів в порівнянні з попередніми роками. На сьогоднішній день ми маємо дві тисячі двісті пологів. Збільшилася кількість пологів з багатоплідною вагітністю, зокрема двійні шістдесят три і одна трійня. Зменшилася кількість кесарських розтинів, збільшилася кількість партнерських пологів.
Консультативно-діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару – це є досить нове відділення, яке створено на базі стаціонару обласного перинатального центру. Воно налічує у себе кілька структурних підрозділів. До складу відділення входять кабінети догоспітального огляду, де лікарями стаціонару було проведено до шести тисяч оглядів пацієнтів, надана їм відповідна консультативна діагностична допомога. У складі відділення функціонують кабінети ультразвукової діагностики і рентгенографічний кабінет. Вони оснащені апаратурою експертного класу. Також успішно функціонує кабінет психологічної підтримки матері і дитини, створений за підтримки компанії Save the Children. На базі відділення є кабінет безбар'єрного доступу, де проводяться огляди пацієнткам з обмеженими можливостями. Найбільша наша гордість – це є школа відповідального батьківства.
Головним досягненням ультразвукової служби в цьому році є поповнення арсеналу наших ультразвукових апаратів двома новими апаратами експерт-класу. Також хочу зазначити, що на протязі року було проведено близько сімнадцяти тисяч оглядів пацієнток, з них сім тисяч було оглянуто вагітних.
За минулий рік у нас було проведено тисячу дев'ятсот мамографій і також було проведено п'ять тисяч рентгенобстежень різних органів і систем.
В денному стаціонарі за дві тисячі двадцять четвертий рік ми пролікували більше двохсот десяти пацієнтів.
Більше року в нашому закладі безперервно працює та розвивається школа майбутніх батьків, де вагітні жінки та їхні партнери можуть підготуватися до вагітності, підготуватися до пологів та налаштуватися на зустріч з дитиною. Щосереди у обласному перинатальному центрі відбувається екскурсія закладом.
де вагітна жінка та її партнер має можливість пройти шлях від моменту поступлення до моменту виписки. Такі екскурсії у нашому закладі відбулися від початку роботи школи майбутніх батьків близько ста. Одним із завдань школи є також підтримка вагітних жінок, чиї чоловіки захищають нашу Україну.
Нашим закладом було закуплено два стаціонарні молоковідсмоктувачі, які допомагають налагодити грудне вигодовування у жінок, які стали матерями двох, а то й трьох діток і успішно продовжують лактацію і на сьогоднішній день.
Відділення інтенсивної терапії новонароджених має чим гордитися. Цього року ми виходили велику кількість передчасно народжених діток. Одним з таких найменших наших пацієнтів є Оля з вагою вісімсот тридцять грам, яка народилася в січні місяці, була виписана у квітні з вагою два кілограми двісті грам. На сьогодні Оля є гарною активною дівчинкою.
Найбільшим підсумком нашого відділення це є пакет реабілітації передчасно народжених з нуля до трьох. За цей рік нам вдалося реабілітувати двісті тридцять діточок. Ми дуже надіємося, що на наступний рік ми розширимо свою мультидисциплінарну команду, і ця цифра буде набагато і набагато більша.
Цього року ми проробили колосальну кількість профілактичної, діагностичної та лікувальної роботи з нашими пацієнтками. Основним акцентом в нашій роботі стала діагностика та лікування патології порожнини матки та шийки матки.
Цього року в обласному перинатальному центрі відкрилося оновлені відділення. Серед цих відділень є і наше відділення – відділення патології вагітних з ліжками екстрагенітальної патології. Ми дуже раді, що нарешті не тільки жінки після пологів, але й наші вагітні, вагітність яких протікає на фоні хронічної патології, яка ускладнена, можуть перебувати в комфортних побутових умовах, приближених до домашніх. Територіальне відділення знаходиться близько біля пологового залу, біля реанімації, тому в будь-який час надається невідкладна допомога високопрофесійна нашому медичному персоналу.
Наше відділення було розширено, ще було створено дванадцять чудових сучасних палат, де жінки можуть перебувати в сучасних європейських таких умовах, якому можуть позавидувати навіть деякі країни Європи.
У нас перебувало більше п'ятисот вагітних на обліку. Це дев'ять місяців клопіткої роботи, виношування кожної вагітної, кожного дитятка, щоб воно народилося щасливим і здоровим. І ми єдині можемо цим гордитися в області, які маємо досвід виношування вагітності з екстра, важкою екстрагенітальною патологією, яке раніше було табу для цих жінок. Ми робимо все, щоб наші жінки були повністю задоволені.
Протягом року ми доклали багато зусиль для покращення комунікації з пацієнтами та громадськістю, що дало змогу збільшити рівень обізнаності про наш заклад в цілому.